Не треба створювати собі кумірів, там чи New York Times, чи Economist, там інші видатні видання. Зараз всі виживають, особливо друковані видання в вік інформатизації. Вони всі намагаються вижити, зберегти свої наклади, і тому гроші тут грають таку виключну роль. А росіяни завжди не жаліли грошей на інформацію, на лобіювання і проведення оцих ІПСО через такі видання, ну, відомі, знаєте, які мають широкий великий наклад, там тираж. От і це звичайні операції під час війни. Отак треба дивитися на ці всі речі. Щодо політиків, так, ну, політики є політики. Вони сьогодні одне сказали, завтра інше. Да? От американці казали, будемо стояти пліч-опліч, а потім не можуть проголосувати, наприклад, за допомогу. Але зараз заявляють, що будуть хотіли перемоги України. Дійсно, ну, це політичні змагання, скажімо так.